Ми познайомились з Катею, коли вже була бригада «Хартія». Це був мій другий виїзд.
Є такий чат-бот для знайомства. Він пише: "Привіт, а ми знайомі?" Типу, я така: "Ні, давай познайомимось". І от з цього почалось спілкування. Це був вересень 23-го року.
І ми поспілкувалися дня 4-5, потім перший раз зустрілися. І все якось з першого моменту нас так закрутилось, завертілось, що <laughs> я зрозумів, що я вже без неї не зможу.
Знаєте, коли бачиш перший раз людину, і ти розумієш, що ось, це твоя людина. І все інше вже, ну, неважливо. Я розуміла, на що я йду, що мені треба буде його чекати, що я буду хвилюватися дуже сильно, коли не буде зв'язку, коли він не матиме змоги мені написати, як він, де він, що він. Але я все одно чекала.
Комусь потрібно щось міняти кожен день, кудись їздити, а нам вистачає просто, щоб ми були разом. Коли з хлопцями я такий більш, як вам сказати, не агресивний, а дьорганий, там, я не знаю, можу гаркнути на когось. А коли біля неї все, сюсі, мусі, пусі, ну, якось так.